Задача номер двісті дев'ять. За даними рисунку шістдесят два, доведіть рівність трикутників А Б С і А один Б один С один. Розглянемо рисуночок. Що в нас тут є? Перше, що ми маємо, сторона А Б першого трикутника дорівнює стороні А один Б один другого трикутника. Ми бачимо по три одиниці. Друге, сторона А С першого трикутника дорівнює стороні А один С один другого трикутника дорівнює восьми. Це теж ми бачимо на рисунку. Крім того, ось цими дужками показано, що ці два кути рівні. Ми не знаємо вимір цих кутів, але нам і не потрібно для доведення рівності трикутників. Те, що тут по одній дужці, вказує нам на те, що кут А дорівнює куту А один. Тобто в нас є дві сторони та кут між ними в першому трикутнику, та дві сторони та кут між ними в другому трикутнику. А це і означає рівність цих трикутників за першою ознакою. Робимо висновок, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один за першою ознакою.